Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео сонячної Іспанії, місто Аліканте. У мене сьогодні такий нервовий день. Я записую перше відео для резервного каналу, де я буду разом з вами ми е, определились. Разом з вами ми... Ай, Оля! Обрали тему. Разом з вами ми обрали тему для того іншого другого каналу. Я буду знімати там огляди цін на ринку, магазинах, будемо куштувати з вами щось смачненьке. Я вирішила, що я дам собі місяць на ведення цього каналу, на розвиток цього каналу. Якщо піде справа, буде супер. Не піде, не будемо розчаровуватися, нічого. Щось вигадаємо інше, можливо, змінимо контент, а можливо, треба більше часу. Ну, поки що хочу місяць дати. Сьогодні я трішки покажу вам ціни все ж таки. Тобто воно війде в цей влог, хоча б, ну, трішечки. Але е, випуск буде на резервному каналі. Посилання я додам в описі, бо я додаю в описі, а іноді люди не бачать і пишуть: напиши посилання, дай посилання. Так от воно буде в описі до цього відео. Заходьте в гості, всіх чекаю. Починаємо новий день. Всім гарного, чудового настрою. Тут по євро. Груша, груша то що? Пера? Пера, пера. Пера. Зараз для Аліси візьму.
Ковыряй, он, видишь, отрывал.
Зараз візьму така грушка.
Хочу я грушу.
Та бери.
Ну, за евро, наверное, и хотела бы.
<laughs> Давайте ми з вами подивимося, які тут є смаколики. Є пан де Навідад. Це щось з марципаном. Мені подружка тут підказала. двадцять два євро кілограм. Ви бачите, з цукатами є, з шоколадом, з горішками грецькими. Щось таке гарне і, напевно, дуже-дуже смачне. А також багато туронів різних. Карамелі. Це схоже більше ось це на халву нашу.
O tres por trece, ¿vale, cariño?
Ну, нашу? То зараз напишете, що вона не наша. Ну, <laughs> та, яка продається в Україні, можна в Україні скуштувати. А це е, типу нуга, але вона тверда. Іспанці дивують, вони пофарбували не тільки евкаліпт, не тільки евкаліпт, але і цвітну капусту.
Морковка фиолетовая то.
Вона помаранчева. Якщо передає камера правильно колір.
Ну, вон, посмотри, и это.
Може, вона зіпсувалась?
Не-не-не.
<laughs> Та ні, ну видно, що вона гарна.
А вон морковка.
Так, тут зелень, петрушка, кріп по євро. А, ну кріп євро двадцять п'ять, петрушка, напевно, в такій ж ціні. І є ще м'ята можна купити. О, я зараз, напевно, куплю м'яту, бо я хотіла чай з ім... ім... імбірем. Ай, Оля. Якщо ви переживаєте, що прийдете на ринок і не зможете домовитися з продавцем, то знайте, вже третя людина нам сказала «Привіт, як дела, спасибо». Іспанці вже повиучували тут мову, тому Не переживайте.
Дякую.
Йшла за грушами на базар. Зараз, до речі, прийду додому, покажу вам, що купила. Йшла за грушами і е, йду тепер з холстом, з полотном. Купила я ще білу фарбу акрилову, бо без білої фарби не малюється. Треба обов'язково висвітлювати якісь місця, а в мене вона закінчилася, її треба дуже багато. Треба буде якось поїхати і купити декілька кольорів в іншому магазині, поїхати. Ні, в Алькампо сходити. В Алькампо мені подобається акрилова фарба. Так, і е, купила я груші, купила, от зараз покажу, коли вдома буду. Покажу, що ще. Мені мама прислала пензлики тоненькі, як я хотіла. А я не можу малювати, бо закінчи... закінчилось полотно, немає в мене. Було одне, але воно не натягнуте, його треба там якось підбивати, щось з ним робити. Я не в курсі цих всіх справ. І мені більше подобається отаке полотно, яке без рамочки. Просто е, плоскає. <laughs> Тож, і в мене поки що немає ідей. Єдине, що в мене якби є завдання. Женя попросив його начальнику, в нього є база, <clears throat> намалювати картину, щось з їх логотипом, з назвою. Але я ще не знаю, як це все намалювати, як воплотити в жизнь задум. Тому поки що я думаю над ідеєю, що намалювати точно, як розмістити і щоб написати назву. І він хоче подарувати, бо в нього на базі є якийсь куточок. Я так зрозуміла, але як там насправді, ну, сказав, що є куточок, де в нього є картини. Цей чоловік, він тут вже давно живе, його начальник, він українець, там наче як української тематики картини. І я спочатку і хотіла української тематики намалювати, що, напевно, простіше, аніж зараз вигадати якусь ідею до цієї картини з назвою їх фірми. Ну, подумаю ще. Сьогодні в школі у Аліси страйк. Страйкують вчителі. Чого страйкують, зараз я вам зачитаю цю інформацію, бо я не знала, насправді, в мене є, ну, такі думки, що це із-за того, що щоб підвищили заробітну плату, але тут є декілька пунктів, я вам зараз про них розповім. Перше – це погіршення умов праці та недостатня зарплата. Ну, про недостатню зарплату я так і думала. Вчителі вимагають підвищення зарплат та гідних умов праці, оскільки їх доходи не відповідають зростанню вартості життя і фактично зазнали суттєвої реальної втрати купівельної спроможності. Другий пункт – це недостатня кількість персоналу та велика кількість учнів, учнів на одного вчителя. Однією з головних вимог є зменшення навчальних груп і збільшення кількості педагогічного персоналу, щоб забезпечити якісну освіту. Напевно, також не хочуть йти на ці посади, тому що, ну, маленька заробітна плата. <clears throat> Напевно, так, в принципі, в Україні така сама картина. Так, третє – скорочення робочих місць та урізання ресурсів. У деяких регіонах протестують проти скорочення посад, обмеженого фінансування, нестачі матеріальних та людських ресурсів у школах. І четверте – критика політики освітніх реформ. Цікаво, давайте прочитаємо. Деякі профспілки та педагоги також виступають проти певних освітніх реформ, зокрема щодо законів про свободу освіти та інших змін, які, на їхню думку, погіршать якість навчання або негативно вплинуть на мовну політику. Е, тож, от така новина. Страйкують вчителі. Це зустрічається часто в різних школах. Сьогодні так сталося, що в багатьох школах Аліканте був цей страйк, але в мене у подружки племінниця вчиться в іншій школі, середній, і в неї в минулому році дуже багато було цих страйків, а в нашій школі такого не було. В цьому році це, ну, перший раз, в минулому не було, а в цьому перший раз, що в нас страйк. Але послуги, освітні послуги надаються мінімальні, тобто дітей в школу можна відправляти, якщо вам немає, ну, з ким їх залишити, то ем, треба відправляти в школу. Навчання не в усіх було, бо щойно зустріла доньку іншої моєї подружки, вона сказала, що деякі класи сиділи просто на патіо, в дворі, і цілий день не навчалися, просто сиділи і чекали, коли можна піти додому. А в них дві години тільки було вільних, а далі вони навчалися. Зараз покажу я вам, що я купила на тому ринку. Перше, це цвітна капуста. Сьогодні буду її смажити в клярі, в яйці з борошном перемішаним. Купила м'яту. Я хочу зробити такі кубики з лимоном, імбірем і м'ятою. Заморозити і таке з цього робити чай. Дуже ароматно. Хотите в видео поучаствовать? <laughs> Хотите в видео поучаствовать?
Не, я не фотогеничный.
<laughs> Нет. Так, потім взяла кріп.
Так из меня актер.
Поки що я частинку, напевно, буду використовувати в салати, а частину хочу заморозити, бо це мені так зручніше. Коли свіжий, він довго ж не зберігається, а коли я його заморожую, то тут продається сухий кріп. Можна його також використовувати, але він мені не подобається. Краще взяти ось такий, багато, великий об'єм і заморозити. Хтось казав, що ви ж живете там в теплій тій Іспанії і можна купувати завжди свіжий, ну не завжди хочеш йти на ринок. А іноді от я придумала собі от за годину, от зараз мені хочу там борщ зварити, я буває додаю кріп в борщ, або ще якусь страву, і мені він потрібен вже на зараз. І тому дуже зручно, коли є в холодильнику, в морозильній камері заморожений свіжий. А мандарини, розсипалися мандарини.
О. Мандарини кислі, я люблю кислі. Можливо, хтось із моїх любить солодкі, але ну, нічого, перехочуть. Залишки мандаринів, там нас пригощали просто і намагалися склонити до того, щоб ми куштували, багато чого пропонували. Потім я взяла два яблучка жовтих, зелені кислі не хотілося, взяла жовті і взяла два, спробувати, чи смачні вони, чи ні. Виглядають, ну, прям дуже гарно. Жовтеньке таке, гарненьке, є аромат яблука. Ну і трішки більше кілограму я купила груші. Полотно я показувала, фарбу взяла і взяла ще Алісі ось такі штучки. В неї в школі є, дали їй такий, як новорічну шкарпетку на а чотири листі. Вона надрукована просто на а чотири листі, і треба її прикрасити, принести потім в школу. Вони вирізають потім цю шкарпетку і вішають десь або на ялинку, або на стіну, підписують, хто це зробив. Треба їй, треба цю шкарпетку чимось прикрасити, тому я купила ось такі штучки. Це е, Аліса мене попросила, тому я для неї це взяла. Я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал і написати декілька слів в підтримку та для розвитку нашого каналу. Всім я бажаю гарного настрою, чудового дня, ранку, вечора. Всім всього, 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 головне, міцного здоров'я та мирного неба. І до зустрічі у нових відео.